Мої вітання, друзі! Ви на каналі Фабрика передбачень, і сьогодні в нас в гостях професійний астролог та астропсихолог Альбіна Пономаренко. Мої вітання.
Мої вітання, Дариночка, друзі, вітаю вас.
Отож, сьогодні ми будемо звертатися до зірок, питати, що нас чекає, особливо у вересні. От найближчий місяць, вже на порозі вересень. Які важливі події для України, які важливі моменти, аспекти. Слухаємо.
Хочу прокоментувати серпень, тому що, незважаючи на те, що в нас тут було декілька напружених дат, і вони дійсно спрацювали, і спрацювали дуже болісно для України, все решта в нас було дуже позитивно, і серпень набагато позитивніший. Ми бачимо, от незважаючи на провокації, все одно ми рухаємося вперед, у нас є допомога, підтримка, і літаки, і, е, ну, в принципі, ми продовжуємо той вектор, про який ми постійно говоримо, так, і є певна динаміка в тому. А от вересень, він вже буде більш контрастним, і там буде більше напруження. І почнеться це просто одразу з п'ятого по шосте вересня, навіть по восьме, з п'ятого по восьме вересня, і от восьмого більш вірогідність, сьомого, восьмого напруженої події. Це вже з нами траплялося, це буде четверте торкання. Тобто ми маємо вже бути готовими. Для того, щоб бути готовими, ми зараз з вами зробимо ретроспективу. Перше торкання – це був березень двадцять другого року, тільки-тільки почалася ця гостра фаза. шістнадцятого березня на Маріупольський драмтеатр була скинута бомба, під входом яких було написано великими літерами «діти», так, бо там були сховані жінки і діти. І саме нюанс цього впливу такий, що він торкається Венери в гороскопі України. А це жінки, це мирна частина населення, це культурні споруди, ось вам театр, так, це західна частина може зреагувати, західна частина України, західна частина будь-якого міста, культурна споруда, історична пам'ятка, якась, якось відомої жінки це може торкнутися, або діяча мистецтва. Ось ця історія на початку вересня. До речі, друге торкання так само з нами було в червні двадцять другого року. А тоді був такий масований ракетний обстріл України, що, мабуть, там, ну, на пальцях можна було перелічити, які міста були не задіяні тим. І третє торкання було шістнадцятого січня двадцять третього року. Напередодні буквально цієї дати був прильот в Дніпро, в жилий будинок, дуже багато було загиблих, це була страшна трагедія. От, тому на вересень, на початок вересня, з п'ятого по восьме я знову ж таки закликаю всіх нас бути дуже-дуже обережними, тому що і особливо західна частина, і особливо жіночки з діточками, Так, і, ну, подалі, можливо, від культурних об'єктів, тому що от є така певна провокація. Буде ще четверте, буде ще п'яте торкання цього аспекту, звісно, але я думаю, що на той момент, дванадцятого листопада, це ще в цьому ж році, але я сподіваюся, що на той момент ми вже вийдемо з дуже хорошими результатами, і всі ці напруження, вони е, будуть стосуватися вже наших контрнаступів на фронтах. Так, ну далі виділяю дванадцяте серпня і напередодні одинадцяте, дванадцяте. Тут багато буде вибухів, загострення можуть бути на фронтах, тобто наш контрнаступ може бути, тут є морські території, морські бої. І, в принципі, для всієї України залишається загроза масованого ракетного обстрілу з неба може бути загроза і загроза для якихось енергетичних споруд, для електрики, так, для будь-якої такої нашої критичної, як ми називаємо, інфраструктури. Тобто техногенні аварії тут можуть бути. Або, знову ж таки, підніметься провокація там з, з тією ж ядерною загрозою, так, яка Росія ж не полишає цю тему. От, далі, далі, п'ятнадцяте вересня у нас дуже цікавий вплив, він підкреслено кармічний, але, ну, напружений, але все одно, знаєте, тут можуть бути провокації, якісь негаразди, або скандали публічні, да, або щось там, не знаю, про корупцію, тому що, в принципі, всі ці історії, вони пов'язані з тим, що ми маємо рухатися вперед, так? А я вже багато говорила, що проблема наша українська, нашого українського гороскопу – це проблема корупції, але це і так ми <laughs> знаємо без гороскопу, так? Єдине, що гороскоп це підтверджує. То ось п'ятнадцятого можемо і напередодні почути щось. Так, це не, не виключає якусь е, загрозу, звісно, бо ми на війні взагалі втрачати ось е, м, пильність, так, ми ще не маємо права аж до нашої перемоги. А далі, після того, як переможемо, так само не маємо втрачати пильності, бо розуміємо, з ким ми е, маємо справу, який у нас сусід. Хочу ще сказати, що з п'ятнадцятої дати, події п'ятнадцятого, вони будуть пов'язані й далі двадцятого, ми побачимо вересня. Тобто у вересні буде якась така історія кармічно важлива для нас. п'ятнадцяте вересня, двадцяте вересня і двадцять четверте вересня. Тобто ці події, вони як от ниточкою будуть пов'язані, і ми вже побачимо, до чого нас це веде. Може, перше торкання буде негативне, напружене, пов'язане з ризиками, а от далі ми якось маємо те врегулювати, щоб вийти так, ну, до свого кармічного вектору і рухатися вперед.
От, і оскільки це пов'язано Марс, з Марсом, то я думаю, що це напряму буде пов'язано зі Збройними силами, можливо, з якоюсь допомогою нам. Так, може, з цим будуть пов'язані якісь скандали, але, в принципі, ми будемо рухатися вперед, хай там що і хай там як. Так, далі виділяю наступну дату, сімнадцяте вересня. Вона, знову ж таки, може бути небезпечна, тому що чорний місяць буде проводити нас через страхи, через ризики, через небезпеку. І знову вона буде торкатися західної частини населення, мирної частини населення, бо знову мова йде про Венеру в гороскопі України. Це і культурні якісь події, це і культурні місцини, історичні пам'ятки, західна частина України, західна частина будь-якого місця. От, тому знову не втрачаємо пильність. Тут в цей час, я думаю, що на міжнародній арені, оскільки аспект буде такий двоякий, да, з одного боку це буде небезпека, а з іншого боку вона буде давати нам дуже велику силу. Чорний місяць проводить через страхи, але коли ми проходимо цей шлях, ми наповнюємося великою силою і впевненістю в собі. Тому я думаю, що тут, незважаючи на гострі питання, ми будемо мати позитивні події на міжнародній арені і дипломатизм в ці дні, так, тобто з п'ятнадцятого по сімнадцяте вересня буде нашим козирем. Так, наступна дата, вісімнадцяте вересня, знову напружена, знову пов'язана з морем, знову можуть бути ракетні обстріли, вибухи, морські бої. А, така вже, знаєте, наша військово-буденна справа, будемо так говорити, але ми не полишаємо бути пильними, дотримуємося, а, прислуховуємося до сигналів тривоги та не ігноруємо технікою безпеки. І ось нарешті, дев'ятнадцяте вересня, це перший, можна сказати, вплив у вересні, так, позитивний і дуже благосний від білого місяця до місяця в гороскопі України. Нагадаю, що місяць в гороскопі будь-якої країни – це народ. Отже, це буде подарунок долі для народу України. Щось таке втішене для нас, як бальзам на серце, ми обов'язково почуємо. А, ну, а далі до кінця місяця будуть різні а, впливи, знову ж таки, і от двадцять друге буде підкреслено кармічний такий вплив від нашого янгола-охоронця, але напружений. Тобто, знову ж таки, можуть бути якісь провокації, якісь наші внутрішні, не знаю, страхи, невпевненість, вибачте, страчі, так? Але от ми маємо в ці дні включити вищий аспект свій та пройти ці всі уроки. Тоді ми виходимо на новий рівень духовної свідомості, і тоді вже всі події дійсно будуть програватися зовсім в іншій реальності.
Так, що у нас там далі? двадцять третє. Ну, двадцять третє вересня – це вже другий позитивний вплив. Тут почуємо про якісь успіхи на східних фронтах, і мова йдеться про Плутон. Плутон – це завжди східний напрямок, це армія, це великі маси людей, але це позитивний вплив. Тому, я думаю, ми почуємо про звільнення, можливо, якоїсь великої території, так, України або великого міста е, українського на сході саме. Е, Тут, в принципі, можуть бути успіхи на міжнародній арені і допомога нам у військовій справі, і економічній справі, і промисловій, тобто дуже хороший період буде двадцять друге двадцять третє. Так, двадцять четверте, так само позитивний вплив, тобто бачимо так, контрастно в нас іде, але оця смужечка, вона захвачує декілька днів, і це прекрасно. Я думаю, що в ці дні ми з вами зможемо видохнути, десь так з двадцять першого по двадцять четверте. Тут на двадцять четверте йде позитивний вплив, вплив до білого місяця в гороскопі України. Це янгол-охоронець, і це завжди подарунки долі, кармічні, ті, на які ми вже заслужили своїми добрими ділами. Вплив іде від Урану, найсильніший трин в астрології, хто знає, я знаю, що ваш канал дивляться ті, хто люблять астрологію. От, я хочу сказати, що це буде вже друге торкання. На першому торканні, яке відбулося першого серпня, у нас відбувся демонтаж символіки Української Радянської Соціалістичної Республіки на щиті Батьківщини Матері. Так? От, то двадцять четвертого, не знаю, щось, щось почуємо, якісь продовження, не знаю, там кажуть, що зірку ще залишили, так, на мечі. Я дивилася інтерв'ю інженерів, які казали, зірку зрізати, взагалі їх там чотири, по-моєму, взагалі, ну, не складає якихось там інженерних проблем. Тобто ми просто, каже, з альпіністами заходимо туди, зрізаємо, і це набагато легше, ніж демонтаж цього герба. Бо казали, що це неможливо зробити, бачите, але все можливо було в бажанні. От, так що побачимо, але я хочу сказати, що ще була цікава новина від президента нашого в ті дні. Він говорив, що до декларації джі сім про гарантії безпеки для України долучилося ще дванадцять країн, тобто ми двадцять четвертого напередодні за декілька днів почуємо, що, можливо, ще додалося дванадцять країн, <laughs> які нас підтримують в цьому русі. От. І тоді ж в тій заяві президент сказав, що Україна хоче провести глобальний саміт миру саме в Україні, саме восени. І ось вам, друзі, дата двадцять четверте вересня. Ну, напередодні, там хай з двадцятого, з двадцять першого, з двадцять другого. Тобто цей саміт Україна дійсно може провести восени, і ось вам прекрасна і чудова дата.
Так, а, ну а далі в нас на кінець вересня знову так контрастно трошечки буде напруга двадцять п'ятого, двадцять сьомого, двадцять восьмого буде пік цієї напруги. І тут знову в нас було попереднє торкання дев'ятого квітня цього року. Тоді на Запоріжжі, на Запоріжжя скинули цю ракетний був удар ракетою Ес триста. І знову ж таки було багато жертв, тому знову ж таки напередодні двадцять восьмого вересня маємо бути пильні, маємо бути уважні. Якщо нам наші партнери дадуть П П О, так, такі, щоб ми не тільки Київ закрили, а великі наші міста, то я думаю, що цю напругу ми тоді е, зможемо пережити максимально, максимально гармонійно. Так? Так, але хочу сказати, що в ці дні, от в дні напруги, важливо нам тримати молитвений дозор, так, вірити, молитися, більше молитися, більше приділяти сили уваги енергетики своєї для України, захищаючи себе, своїх дітей, своїх чоловіків, своїх батьків, так, всю Україну, своє місто, та кожне маленьке та велике поселення. І тоді, коли ми це робимо всі разом, то ну, ефект так само стає дуже великим і дуже сильним. Так, а далі в нас тридцяте вересня, і тут е, три аспекти. Е, два позитивних, один напружений. Тобто знову може бути якась провокація, чергові ракетні обстріли, ніхто того не відміняв, на жаль. Знову це буде чергове друге торкання. Перше торкання було восьмого квітня, і тут е, в Черкасах була тоді техногенна аварія, спричинена саме ракетним прильотом, так, і там половина міста залишилася без води. А, що в нас ще було? До речі, в окупованому Мелітополі напередодні того першого торкання окупанти чотири дні звозили е, знаряддя якесь, яке врешті-решт зірвалося, і була велика бавовна. Тобто бачимо, що і на цьому тоді торканні ми можемо почути про велику бавовну десь на окупованих територіях, можливо, на Росії так само. І була провокація на першому торканні восьмого квітня. Російський літак десь там над е, Чорним морем літав і трошечки залетів над е, повітряною територією НАТО, тобто в румунський е, повітряний простір. Зробив таку провокацію. Але тоді НАТО не відреагувало ніяк, хоча так говорили, що там, не дай Боже, то ми там дамо по зубам, <laughs> але якось все затихло. Ну, то ми подивимося на кінець вересня, Можуть бути і такі провокації, подивимося вже на позицію НАТО, якщо вони будуть. І е, останній такий вплив буде позитивний до місяцю гороскопу України на тридцяте вересня, який я пов'язую так само з народом України і з хорошими якимись новинами, можливо, про відвоювання чергових селищ та міст на наших територіях будуть повертатися, тому що все ж таки місяць завжди пов'язаний з народом.
Так, також в мене є ще питання з приводу вересня. Чи є на перше вересня якийсь напружений вплив? Бо зараз всі батьки, мені здається, України переживають, що, що робити, чи вести дітей до школи, як воно буде, чи є щось таке?
Ну, оскільки перший у нас найсильніший вплив починається восьмого вересня, так, і десь, ну, хай там з четвертого ця напруга вже буде, то, в принципі, на перше нічого такого дуже сильного, впливового в гороскопі України я не бачу. Це перше вересня буде дуже важливим для мене, мій онук так само йде в перший клас, тому е, будемо тримати небо над нашими дітками, як завжди, і все буде добре.
Хай буде так. Хай усі позитивні сценарії реалізуються, негативні не матимуть нічого спільного з реальністю.
Так.
Дуже на це сподіваюся.
Так. Відміняємо.
На цьому ставимо крапку. Дуже дякую вам за цю зустріч. Завжди рада вас бачити. Друзі, закликаю вас активно підписуватися на YouTube канал пані Альбіни, там, де виходять астропрогнози по місяцям, по важливим астрологічним подіям, що можуть бути на зоряному небі. Будь ласка, посилання в описі. І також я залишу посилання на Інстаграм, тому що там також є цікаві якісь моменти уже з більш особистого життя. Якщо вам буде цікаво, також переходьте, долучайтеся. На цьому все. Якщо у вас є бажання, підпишіться так, також на наш канал, залиште свій коментар і вподобайку під цим відео. От, на цьому тепер точно все. Дуже дякую вам ще раз і до нових зустрічей.
Дякую.